Так, вчимо трієчку на пальчиках. Трієчка у нас це ось так. 3, 1, 2, 3. 3 відняти 1, 2 відняти 2, 1, додати 2, 3 відняти 2, 1 відняти 1, додати 2 і додати 1. Ще ось в мене є такі гусенички. Це можна собі їх намалювати самостійно, або можна користуватися жучками, сонечками на початку зошита. Вони однакові. Ось у мене такі гусенички, це у мене однозначні. Я буду сьогодні тут рахувати, двозначні мені ще не треба, тому я пересуваюсь сюди. Як це працює? Це в мене одиничка, двієчка, трієчка і четвірочка. Плюс 3, мінус 2, мінус 1, плюс 2, плюс 1. Ось так можна тримати на жучках-сонечках або зробити для себе такі гусенички, якщо важко рахувати на пальчиках.